Добрий день. Це ж на Кам'янець-Подільський, так?
Може, ні, не може.
Привіт!
Привіт.
Ну що, і 3 рочки не пройшло.
Ну.
Пройшло.
Дарно.
<laughs> На початку ж, типу, ось, дивіться. Коти Хмельниччини, що ви розповісте про місто? Здравствуйте. До свидання. Оце мої друзі Денис і Юля. <laughs> Добрий ранок.
Добрий.
Де ми є?
В місті Хмельницькому.
Місто герой?
Я б не сказав, але його по праву називають міст велике надкусане з чотирьох сторін яблуко, яке ніколи не спить.
Чим? О, Господи. Про Хмельницький так. Ну, звісно. Про що ще?
Ти бачила, які затори?
Затори просто неймовірні. Ану, подивись туди. Диви, оце затори. Це в нас такий оператор, якщо б ви бачили, ви б зацінили. О! Значить, питання. Ні, не питання. Я просто не знаю, що казати, бо я нічого не готувала.
Я також.
Не надо ля-ля. Там вже є наміточки, сценарії, секрети, там такі страшні. Це мій друг Ден. Я в нього була, коли? Рочків 5 назад, коли ми познайомились, я подорожувала автостопом по Україні, закинула повідомлення десь в якусь рандомну групу, типу «Подслушана Хмельницький».
На яку я навіть не був підписаний.
Ну от, якось так сталося, що ми зустрілись, і вже 5 років я знаю, що в мене є в Хмельницькому моя родина. Ну, але чесно, типу, це взагалі дуже рідко стається, щоб отак просто можна було зустріти людей і знати, що ти завжди до них хочеш повертатися. Плани. Піти і зробити шопінг в Хмельницькому. Це складно, бо ми в Хмельницькому, але тут є великий речовий ринок, на який ми вже не встигаємо. Є барахолка, є секандульки, і може є якісь luxury магазини, що я так не думаю, є, але мають бути.
Ти обіжаєш, тут Луї Вітон приїжджає кожного року.
Кожний день, я б сказала так.
Кожен день.
На шляху до першої точки це барахолка.
Бо зазвичай або руки суються в кишені, або отак от складаються, наче на похоронах.
Ну, слухай, щоб гарно руки в кадрі виглядали, треба просто тримати якийсь мікрофін.
О, я буду як Ангела Меркель, отак от.
Ну, чому би ні? Політична стойка?
Так.
Добре, я думала, це по-іншому виглядає.
Зараз я прийму таку рішучу стійку. Це у нас стадіон Поділля.
Так, оце стадіон, це не стадіон.
Так, тут це стадіон. Тут відбуваються футбольні матчі і святкові концерти, де виступали Ірочка Білик, Славік Вакарчук і Пол Маккартні, тільки на останнє не хотіли прийти, тому це не рахується.
Нормально?
Ходімо далі.
Пола Маккартні не було. Ви що, свідомі громадяни чи що? Що ви думаєте цікавенького я собі можу купити?
Ну, щось таке антирадянське.
Кошмар будь-якої дитини. О, прикольно.
Правильно?
Ну да, это вот то, что ты нажимаешь влево-вправо, то це вручную именно.
Я підходжу до дядька, знаходжу вишиванку, що мені подобається, кажу: "Кіко". Він каже: 2000. Я кажу: "Ні, дорого". Він каже: "Ну от для вас за 200 гривень є". І оце я її міряла, міряла.
Прибрав один нулик.
Та, прибрав нулик, але це і вишиванка була, так скажемо, інша.
Не першої свіжості.
Не першої і не останньої. Про вишиванку тут вставочка невеличка буде. Подивіться, як я її міряла і як мене чувак змушував міряти взагалі все, щоб я хоч щось купила.
Типовий чувак з Закарпаття.
Та він не Закарпаття, він з Тернопільщини.
З Тернопільщини. Ну, для мене все одне те саме.
Та дійсно. Ти що? Я там зараз в коментарях всі обругають.
Да, лучше обріжешся.
Ні. Так як в нас шопінг в Хмельницькому, перше, що я побачила, це вишиванки. Зараз будемо дивитися, можемо щось може оберемо. О, йок, макарьок, нашу в Опішню їздили. Скільки коштує, скажіть?
Така коштує 2000 гривень, дівчата. Це є понад 100 років ті вишиванки.
Зрозуміло. Ну, десь так я собі і уявляла насправді.
Це є головні убори, є до них такі плахти, і пояса є, і ті сумки, що колядувати, як дівчина коли замуж виходила, ходила, колядувала. Ну, все є. Можу вдягнути весь стрій. Я маю таку вон в ящику вишиванку, яка коштує 1000 доларів.
Блін, чому в мене такого нема, ну?
Ви можете придбати, та й буде.
<laughs> Собственно,
Да. Дуже похоже.
А.
будь ласка, можеш, Ден, будь ласка, на мене подивитися, дякую. Я не гола, не треба стіснятися.
<laughs> Бачиш, що не Хмельницький.
Що?
Ну. Там.
Та вже я скоро, скоро.
<laughs> Боже.
Зараз буду.
Боря, дай ще лейбик той такий, що той.
Що?
Ну то що тут, не просто зніметься воно, до чого воно? Дуже гарно сфоткайся, давай.
Мені ж просто подивитись, як вони. Ні. Ну, що вам сказати? Мені подобається. Мені подобається, як воно виглядає навіть з рожевим.
Угу.
Боже, яка краса. Я знала, що треба їхати на шопінг Хмельницький, пацани, ви що? Де б мене так ще вдягнули? Боже мой! Я так гарно вже в житті не виглядала. Я хочу все. Чуєте, так перша людина і все, і вже.
Офіціантка Пузатої хати.
Козаки брагу гнали.
Місто Львів знаєте де?
Да.
То недалеко. Як підеш в неділю, так як сьогодні неділю, підеш до церкви, в любу церкву заходиш і подивишся, скільки там людей ходить в таких вишиванках.
Ага.
Сотні людей, а ще як літом, то капець.
Ну, це.
Так що, будемо брати?
Ну, ти ж книжки не купуєш.
Оце ти взяв на відео, мене розкрив. Йок макарьок, все. Так як це буде відео про Хмельницький, то ми будемо щось десь розповідати про Хмельницький, місто-герой. Який там великий дуже ринок є, чи що?
На один з найбільших в Європі.
Речовий.
Речовий, так.
В речовому ринку можна було б подивитися, як це люди поводять, які там є прекрасні Дольче Габбани, Адідаси і все інше.
Да, і Луї Вітон не забувай.
Не забуваю, ні в жодному разі.
Ніколи не забувай про Луї Вітон.
<laughs> Потім підемо дивитися, які тут є секонд-хенди, що тут є за гарні речі.
Найкраще в Європі.
Найкращі в Європі секонд-хенди. Приїздіть в Хмельницький, щоб по них походити. А ще що тут є в Хмельницькому?
Найкраща кава.
Найкраща кава? Ну ні, пробач, я з Дніпра, я не можу сказати, що тут найкраща кава.
А я можу, я не з Дніпра.
А я мова не можу. В нас в Дніпрі мало того, що кава найкраща, так ще і шаурма. А що у вас тут по шаурмі?
У нас є класні хачапурі.
Понятно. Скотиняка?
Да.
Да ну давай, факт про Хмельницький. Цікавий факт про Хмельницький. Рубрика. Хай це буде рубрика через це відео.
Рубрика про Хмельницький?
Так, цікавий факт про Хмельницький.
Ну, взагалі-то в Хмельницькому проживає багато національностей, такі як українці, поляки, росіяни, євреї. Коротше кажучи, всі ті, хто не встиг виїхати на заробітки в Польщу. ЦУМ побудований на кістках жертв репресій Радянського Союзу.
Прекрасний факт про Хмельницький. Так, а що це за будівля?
А зараз ми проходимо ляльковий театр, в якому раніше жив багатий масон.
Ага.
То такі будуть наші коротенькі вставочки.
Я знаю одного масона, працює зі мною.
В Хмельницькому проживають найкрасивіші дівчата Європи.
Торт 22 гривні. Пиріг з журавлиною 20 гривень. Кокосовий пиріг 18. Хочу повернутися до того часу, як ми познайомились. Це в мене був такий період, коли мені було рочків 20, і я подорожувала автостопом по всій Україні. Спершу я подорожувала просто по рандомних містах, потім по днях міста, потім по музичних фестивалях. Це завжди, коротше, був якийсь привід. А чого я туди приїхала в Хмельницький? Я оце не пам'ятаю.
А, у нас мав бути День міста. Я пам'ятаю, що я отримав від тебе повідомлення, що тоді ВКонтакті ти питала, де в нас тут в Хмельницькому є щось на кшталт Пузатої хати чи тому подібне, щоб поїсти дешево і сердито.
Угу. Серйозно? <laughs> Боже, я себе впізнаю.
І я тебе повів в нашу університетську столову, де все коштувало копійки.
А, точно! Я приїхала на декілька годин, і перше, що ти мені сказав, що Хмельницький – це таке місто, де в центрі міста є цвинтар і ринок. І я так подумала, і в'язниця.
І в'язниця.
Прекрасно. Просто найкращий.
Приїжджайте до нас.
Приїжджайте, Хмельницький. І реально хмельницький дизайн був гарний. Ну, типу, класний дизайн, не просто тяп-ляп.
Найкраще в світі.
Найкращий в світі дизайн. То був 2015 рік.
Аж допоки в 1954 році Радянські уми не вирішили принести трохи логіки нашому місту і назвати його на честь людини, яка навіть тут ніколи в кущі не ходила.
<laughs> Коротше, Хмельницький ніколи не був Хмельницьким.
Да.
Ми зараз знаходимося в кав'ярні, котра знаходиться напроти річечки. Ми от зараз дивимось, хай буде так, навпроти річечки.
Південного Буга.
Дуже насправді класний краєвид, такі ліжачки. Москальських приколів не буде.
Простите.
Простите?
Да.
Добре. Так от, кав'ярня називається White Rabbit чи якесь там серф-кафе. Тут є серф-школа в Хмельницькому, якщо ви не знали.
В Хмельницькому найкращі хвилі.
<laughs> Їх тут взагалі нема, щоб ви просто розуміли рівень абсурду. Повертаємося до нашої рубрики «Цікавий факт про Хмельницький».
О боже.
<laughs> Давай.
Ну так, дай згадаю.
Давай, давай, подумаємо.
Ну, банально казати про базар.
Кажи.
Та він переживав найкращі часи на початку нульових, 2000-х. Ну от, якщо зараз пройтися між рядами пустими, то можна почути, як щось видає звуки на кшталт: да, раніше було краще.
<laughs> Ну це ж класика.
Хмельницький визнаний комфортним містом, визнаний людьми, які тут ніколи не були. Часи для дітей.
Так от, ми прийшли до місця, де я 5 років назад сфотографувалася. Це одна з моїх найулюбленіших знімок того часу. Я така стильненька, без волосся майже. Ну, побачите, я це вам покажу. Ось, і ми от тільки що зробили таку саму знімку вже 2020 року. Далі за пригодами по місту Хмельницький.
Архітектура Хмельницького чимось нагадує Дубаї.
А Париж?
І Париж.
Так, ну давай, дивись. Як тобі? Гарно?
Ну, хорошо. Під штани лишиться.
А ну, йди сюди. Мені здається, що я тобі підібрала <laughs> кращий наряд.
Більше, більше. Будь здорова.
Дякую.
Я впізнав піпчик.
А як його не впізнати?
Мені ще це вдягнути бежеве.
Слухай, ой, господи. <laughs> Червоне, чорне. Так а що, а в дзеркало подивись? Ну. Я вважаю хіпстер номер 1. О, та ти що? Скільки у вас підписників в інстаграмі? Здрасте. Здрасте.
Ну, для паспорта, для фотика, для диктофона. Як стоматолог на обіді.
Так, цікавий факт про Хмельницький. Ану.
Після 8 години вечора у нас проїзд на маршрутку дорожче на 1 гривню. Отакий от перевертень.
Перевертень Хмельницький. А ми веземо квіточки батькам Дена за те, що вони гарні батьки. Ура! А мені також принесли.
Ну а як же, конечно. Це свій, здачі.
Звісно.
Даним віршем сказана вся історія Хмельницького.
А ну прочитай його.
У мене погана дикція.
Привіт, ми тут. І ми пішли. Все, пока.
Міста побратими Хмельницького. Руставі, Грузія, Сілістра, Болгарія і, за неофіційними даними, Каліфорнія, США.
Що це таке?
Цементний завод.
Клас. Ми тільки що купили фарбу, тому що вночі будемо дещо малювати. Ви все побачите трошки пізніше.
Вітер Хмельницького південно-західний.
Ось ми знайшли таку стіну для криміналітету. Ну все, давай, щастя, здоров'я. Ми просто вирішили взяти фарбу, знайти якесь нікому не потрібне місце і помалювати без ескізів, щоб ця ніч нам точно запам'яталась. Це, до речі, вже мій третій стріт-арт. Ось був мій перший експеримент і ось другий. От ми домалювали. Все, я задоволена. На це пішло десь година. Дратуйте око. Трошки треба далі. О! Це Денчика, це Ольки Лаврік. Все, зараз будемо фоткатись. І можна буде їхати додому.
Є. Ще раз. І ще раз. Ще раз. Ще раз. Готова?
Угу.